І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у мороженщика Рода, першу частину. Ми будемо грати з підсказками. Нам будуть підказувати. Зараз я виберу руську мову, щоб щось було понятно. Нажимаємо сюди і отут Русія і загружається. Во, тепер у нас играть, советы нам будуть допомагати. Во. Бачите, тут обучення. Ми беремо привида і тепер дивіться, нам треба повернутися до вікна і ми будемо цього хлопця спасати.
Oh, hello. Don't you want to try my golden ice cream?
І так я трохи зробив анімацію коротшою, трохи перервав її. Дивіться, тепер нам потрібно знайти вірьовку тут в полках. Чому нижня полка? О. Так. А в другій частині, може, я деколи буду з вами, вам зніму другу частину, то нам треба буде взяти одіяло. А в третій, о, о, це в нас вірьовка, її сюди треба до вікна причепити. І нам потрібна буде рогатка. Перелазимо. Двері у нас, ну звісно, хто ж сумнівався, сумнівався. Добре, тепер справа зверху. От тут пише в кутку, справа зверху треба нажати, щоб залізти. У нас реклама. І так, залазимо. І
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones.
зараз Род згубить карту, і нам треба буде її поставити, щоб можна було їздити.
I'm going to find some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
І так вилазимо, щоб вилізти. Во. Тут пише, що треба по-русски, що треба взяти карту. Але спочатку закидуємо рогатку в машину, тоді беремо карту і я покажу, куди її. Її потрібно поставити сюди. Закриваємо двері, нажимаємо. Рот знов відкрив, але це не так важливо. І нам зараз потрібно їхати в кафетерій. Наступна зупинка — кофетерій. Ну, кафе. Так, добре. Так. Зараз ми сюди нажимаємо. Ось. Нам треба кусачки. Але ми їх достанемо потім. Ось сюди можна сховатись. Ось так. Реклама. Добре, реклама пройшла. Але зараз нам треба лише дізнатися, хто працює. Ще потім нам потрібно буде відкрити касу. А ще я подивлюсь рекламу потім, щоб дізнатись, де дістати масло. І у нас тут працює Джесіка. Туди нам не можна, треба карта. Добре, йдемо. Ми можемо ось так через вікно перелізти. Добре. Поки що нам тут нічого не потрібно більше. Тепер зараз я закриваю двері. І де нам достати масло, я не пам'ятаю. Але вроді би на парковці. Хоча там нам потрібен бензин.
Зараз я на парковці щось тут гляну. Тут загубитись можна. Реклама. Добре. Піднімемося, що тут. І так, тут теж нічого немає. Ага. Ось, нам треба потрібно на машині сюди заїхати і оці штуки позбивати на машині. Так, ось це вихід. Зараз спустимося. Потрібно спуститись. Род, привіт. Так, ага, нам потрібен ключ. Добре, зараз підказка, так. Масло. Зараз я подивлюсь рекламу. Зараз я рекламу подивлюся і все дізнаємося. У мене не вдається подивитись відео, так що ну, просто пограємо і походимо. Тільки спуститись треба знайти як. Будемо грати на свій ризик. Добре, так, це парковка. Знову. Де спуск? А, ось де. Так. Спускаємось. І потрібно зараз вийти. Нам потрібна рогатка. Зараз покажу для чого. Так, це клітка, а де рогатка? Слухайте, я кидав рогатку в машину. Це замок. Це замок. А рогатка де? Ну що, загубили рогатку? Це двері. А де рогатка? Вже я викинув її десь. Тепер аж вона нам потрібна, щоб вистрілити в ту кнопку, і кнопка відкрилася, бо ці двері закриті. Ну так, добре.
Не знаю, куди ми діли рогатку, але покатаємося ще. Так, стоп. Стоп, стоп, стоп. Ми ще не були в гаражі, нам потрібно забрати каністру там. Я вам кажу точно, в другій частині я вже зроблю довше відео. Ого, як Род паркується, але каністра десь тут має бути. Недалеко. А ще в другій частині тут мож... будуть двері, в які нам треба буде пролізти. Знову реклама, яка мені вже, я вам скажу чесно, надоїла. І так, добре, будемо шукати каністру. А ось і вона. Це вона. Ось каністра. І нам потрібно набрати бензин. Ось каністра. А рогатку де? Ладно, можна. Але де той предмет? Ладно, закриваємо двері. Викидаємо каністру і карта. Тепер в дитячий лагерь їдемо. Наступна зупинка. Дитяча площадка. Беремо каністру. Ворота в нас, звісно, закриті. Хоча для чого вони нам? Хоча вони нам дуже сильно можуть пригодитися. І так, навіть не знаю, що можна далі зробити. В трубу залізти чи що. Закрито. Так, окей, я виключив, бо була реклама. Але куди далі йти? Е, ще дивіться Лакі Бобо, він дуже прикольні штучки знімає. І відео.
Так, добре. І ось тут, бачите, нам потрібне масло, щоб відкрити цю штуку. От, треба її змазати. Другу частину я вам точно довше зніму і кажу по секрету, вона може вийти і сьогодні. І ще я буду викладати одиночні відео Roblox Doors. Без нікого. Так, закриваємо двері. Так. Ну добре. І ось наше відео підходить до кінця. Всім до побачення. З вами був великобританський чібурєк. Надіюся, вам сподобалося це відео.